Love, this love is driving me crazy.
А так гарно посходило. Блін, слимаки француваті. І слимаків не видно, воно все зараза на жарі поховало. Що треба буде йти, коли буде трошечки більше вологи. Чи де? Тільки отут знизу, я навіть не знаю, чи то менше слимаків, чи яка причина, то щось трошки гарбузів є, а зверху там ще печальна картина. Так що історія з гарбузами буде закінчуватися. Петра є план Б, то нема смислу заради тих пару гарбузів ціле поле тримати. О, от, до речі, і слимак. О, дивіться, ось така, такий окупант, така нашесть. Ну, їх тут дуже багато. Пам'ятаєте ось цей рядок? Він був дуже густо і гарно зійшли гарбузи в ньому. Ні гарбуза, ні... О, дивіться, який слимак зараз показую. О, дивіться, хто винуватець тому, що в нас тут того року не буде гарбузів. Ось, дивіться. Вони той ряд весь вичистили. Буде інша тема. Це ми будемо закінчувати. Продовження буде.